Ми бачимо, що, по суті, лише Порошенко веде реальну, реальну кампанію. Тобто інші кандидати сховалися навіть від журналістів, а Порошенко йде абсолютно безстрашно в величезний натовп. Ми можемо згадати, як проводяться там інаугурації Путіна, коли з ним їздять ці, ну, люди підготовлені, вже одні й ті самі. Тобто там їх уже по обличчях всі його знають, ті грають, е, значить, то вони рибаків грають, то якихось працівників, робітників. А тут ми бачимо Порошенка серед велетенської маси народу, і так відбувається практично в кожному місті. Тобто ми бачимо, що його воля до перемоги незрівнянно більша, ніж у його опонентів, і я впевнений, що його воля і до перемоги України так само незрівнянно вища, ніж його опонентів, якщо вона в його опонентів е, взагалі є. Але е, від, тут ми побачили цікаву річ, про яку ви сказали на самому початку, ще перед е, цим роликом, е, оцією трансляцією, роликом, е, оцією трансляцією, точніше, не роликом. Е, чим відрізняється Порошенко від решти кандидатів? Тим, що він не просто говорить «я-я», а тим, що йому є чим звітувати. От є реальні підстави сказати, що зроблено. Тому що те, що у нас зараз немає війни, те, що, як написали Reuters, вчора написав, що Порошенко настільки надійно забинтував Донбас, що дев'яносто відсотків населення навіть не здогадується, що, ну, тобто не відчуває абсолютно війну на собі. І е, те, що це зроблено, те, що зроблено з армією, те, що зроблено з відкриттям європейських ринків, колосальне досягнення колосального масштабу, е, з пробиванням нашої асоціації через голландський референдум, через інші перешкоди, е, те, що у нас кожного року на три мільярди збільшується продаж наших товарів е, у Європу. Тобто ми, по суті, під час війни не побачили падіння, яке є у всіх. Тому що, ну, от, наприклад, в Великій Британії карткова система зберігалася одинадцять років після війни, після перемоги Великої Британії, величезної імперії в війні. Тобто до п'ятдесят шостого року в них по харчам, по харчах були картки. У нас абсолютна більшість населення цього навіть не відчула. І більше того, у нас зараз середньосвітові темпи економічного зростання, інвестиції навіть приходять під час війни. Тобто зроблено ті речі, які насправді неймовірні, але які, ну, багато людей думають, що так і треба.